Доброго ранку, любі малята! Послухайте сьогодні загадку та спробуйте відгадати, про що вона. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька дорога. Молодці! В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, дітки? Так, дітки, це світлофор. А послухайте, будь ласка, ще одну загадку. Щоб був завжди безпечним шлях, у всіх, у тебе і у мене, по черзі ці вогні горять: червоний, жовтий і зелений. Що це, дітки? Молодці, мої хороші, це світлофор. Отже, світлофор має три кольори: червоний, зелений та жовтий. На червоний колір ми не можемо з вами йти, тому що по дорозі їде транспорт. На жовтий ми готуємося, а на зелений ми можемо йти. Дітки, а зараз пропоную вам повторити за мною чистомовку. Прудко крокували ми про тротуару. Прудко крокували ми про тротуару. І ще раз давайте. Прудко крокували ми про тротуару. Молодці, сподіваюся, у вас все вийшло. Дітки, а зараз пропоную вам поміркувати над такими запитаннями. Чому небезпечно гратися з м'ячем біля дороги? Та чому дітям слід міцно тримати за руку дорослого під час переходу дороги? Поміркуйте, будь ласка, і коли ми зустрінемося, ви мені обов'язково розкажете. А зараз пропоную вам вивчити маленький віршик разом зі мною. Ти собі запам'ятай. У непризначеному місці для переходу не перебігай. Знай сьогодні, знай весь вік. Для того, щоб дорогу перейти, є пішохідний перехід. Давайте ще раз. Ти собі запам'ятай. У непризначеному місці для переходу не перебігай. Знай сьогодні, знай весь вік. Для того, щоб дорогу перейти, є пішохідний перехід. Ось такий віршик ми з вами сьогодні, малята, повторили. Дітки, а скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Що ми повторили сьогодні?
Що позначають сигнали світлофора. Та пам'ятайте завжди про безпеку на дорозі. Тож до побачення, до нових зустрічей!